Поступило замовлення в мене на огляд отакого от Renault Megano шостого дві тисячі дванадцятого року, сто дванадцять пробіга всього. Сказали по телефону, що машина ідеальна. Знаходиться от на А С автомобіля фірми такій, недалеко біля Кьольна. Від мене триста майже кілометрів. Ну, машина, сказали, супер, просто ідеал. Ціна не дешева, але замовник каже, що його влаштовує. шість шістсот вісімдесят нетто і торгуватись не хочуть. Недешева стоянка А С автомобіля. Такі машини тут свіженькі всі в нього. Ключ до машини один, правда. Салон ухожений, я б сказав. Сідухи не вбиті, не просажені. Обшивочки як в новій дверні. Ззаді взагалі ніхто ніколи не сидів, я бачу. Нова машина. Попробуємо неї завести зараз. Так, де в нас цей ключ? Ага, посередині. Так. Кнопка. Гріється свіча, заводиться прекрасно. Так, музику виробимо. Де ваша музика? Виробимо. Ніяких лишніх лампочок не горить. Судячи по рулю, не, також пробіги не кручені, нічого тут. Ручка передач також все бомба. Не затерто нічого, як бачиш. Не на радіо, всі ці кнопочки, нічого не затерто. Не на обшивках дверних передніх. Все ідеально. Машина добра.
Моторчик робить чистенько. Так, а що у нас там? По бардачку. Так, це в нас двіжочок. Як часи робить. Реально. Двіжок класно робить. Питань нема до двіжка. Кришка присасується. Присасує кришку, реально. Не то, що газу. Двіжок добрий. Так. Болти не кручені. Без коментарів покажу. Нічого не кручено. Капот не відкручувався. Потолок. Багажник. Все тут гарно. В багажнику. Болти якісь. Да. Reifen nur eine Satz, ja? Одні колеса. Потолочек нормальний. Полка ціла. Ця теж не вбита, нічого, все нормально. Тут також не кручене, нічого. Нічого не кручене. Нічого не роблене. Нічого не роблене. Куплен arbeitet gut.
Работает.
Обороти бере прекрасно, їде хорошо. Сцепление нормально. Коробка тоже хорошо переключается.
Супер все. Отлично. Kann fahren zurück.
Reicht?
Genug. Normal. Парктроники работают. Обороты берут прекрасно. Отлично. Тормоза тоже супер. Ручник тоже работает. Ну і після детального огляду машини все, що знайшов, це оці на стойці вмятинки. От, і не дуже хороша резина. Машина просто ідеальна. Розповів все замовнику. От, він почав з брокерами рахувати вартість розмитнення, загальну вартість, скільки той автомобіль стане. І вияснилось, що в нього не вистачає грошей на цю машину. Не знаю, як він рахував до того, як замовляв огляд машини. От, мав би порахувати відразу все, щоб не тратитись на огляд. Але <laughs> так сталося, як сталося. Так що машина е, осталась, можна неї реально брати. Машина оглянута, класна. Якщо когось цікавить Renault Megane, вона не дешева, звісно, але якщо когось цікавить автомобіль реально в класному, в суперстані, то от він якраз і є. Трошки дорожче. Ну, якщо порівняти по цінах, то е, за п'ять триста люди брали така не дуже корчуватий стан і без таких екстрасів, як в цієї, без екранів тих, без навігацій. Словом, якщо комусь треба, зателефонуєте до мене, зарезервую машину, їдете, забираєте і все. Не будете мати додаткових витрат ніяких. Просто поїхати забрати машину і все. До речі, відносно П Д В по цій машині повну суму не треба платити. Довіряють мені тільки п'ятсот євро, сказав, що можна оставити. Це також непогано.